Лучани зазначають, що на вулиці Воїнів Афганців працівники Департаменту муніципальної варти Луцької міськради зруйнували будиночки для безпритульних котів. Жителька Луцька Ніна Абрам у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла, що безпосередньо сама долучалася до встановлення цих будиночків. Також вона зазначила, що облаштували їх напередодні зими у дві тисячі двадцять другому році і тоді все узгодили з тамтешньою головою О С Б Б. Однак сусідньому дитсадочку це не сподобалося.
Ми вирішили зробити гарні будиночки з Д С П, ми їх накрили, ми там гарно все зробили, ставили на піддончики, щоб не було ніякого розкиданого, ми поставили, прив'язали там каністрочки, куди сипали корм і водичку. Ну, тобто там був порядок. Поруч там дев'ятнадцятий садочок, ну, чомусь керівництво цього садочка вважає, що коти е, ходять на їхню територію, не заважають, антисанітарія. В принципі, там ніхто не возмущався, чому так сталося, не зрозуміло.
Жінка зазначила, що поблизу садочку і так панує антисанітарія, а коти тут ні до чого.
Дуже все зроблено оперативно. Вчора пожалілись, вчора розбили, сьогодні поскладали і вже вивезли. Ну, це, ну, і, і хай би поїхали зараз, подивилися, яка там чистота. Що там люди гадять, що там бутилки валяються, що там шприци валяються, просто екскременти людські теж в тому парку. А заважають саме котики і будиночки.
Також журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем з цього приводу і до Департаменту муніципальної варти Луцькради.
Інспектором було відреаговано. При виході на звернення було встановлено, що на даній прилеглій території знаходяться різноманітні конструкції, піддони, ящики, доски, різноманітний одяг, з чого мешканці зробили годівниці, так само будки для утримання котів. Поблизу знаходиться дитячий садочок, що утворює антисанітарію. Причетних осіб до встановлення даних конструкцій не було виявлено. Працівники дитячого садочка здійснили прибирання, так як це є їхня прилегла територія, та забезпечили належні умови.
І також, як стверджують муніципали, у садочку їм розповіли, що у пісочницях, де граються діти, неодноразово знаходили залишки їжі, що, за словами Олександра Матрунчика, є неприпустимим.